English for Kids Online, Unit 2, Reading. Exercises 6AB, 7, page 17. Продовжуємо з вами цикл уроків за робочим зошитом до підручника Оксани Карпюк 6 клас, авторів Косован, Вітушинська. І так, Activity 6, Read Pupil's Book and match the parts of the phrases. Ми з вами за підручником працювали вже на уроці, тому я залишаю, як завжди, посилання в описі під цим відео на добірку відеоуроків. Так, а ви там вже знаходите сторінки 29-30. Урок читання був у нас за другим юнітом. І так, перше, to be big and strong, бути великим і сильним. Two, long blonde hair, довге біляве волосся. My six-year-old brother, мій шестирічний брат. To be a bit selfish and bossy, бути трохи егоїстичним і любити керувати кимось. To tell somebody amazing stories, розповідати комусь дивовижні історії. To wear hair in braids, носити волосся у косичках. To make somebody laugh a lot, робити так, щоб хтось сміявся. Stories make him interesting. Історії роблять його цікавим. Write five sentences, use any of the phrases from exercise 6A. Треба скласти було 5 речень, використовуючи фрази з попередньої частини вправи. My six-year-old brother always makes me laugh a lot. Мій шестирічний брат завжди мене смішить. My dad is big and strong. Мій тато великий і сильний. My little sister likes wearing hair in braids. Моя маленька сестричка любить носити волосся в косичках. She has got long blonde hair. У неї довге біляве волосся. She always tells us different stories which make him interesting. Oops, which make her interesting. Sorry. Вона завжди розповідає нам різні історії, що робить її цікавою для нас, так? Окей, неправильно вжила займенник. Все я виправила. Будь ласка, поставте відео на паузу. 7. Mark if the sentences are true or false. Ми читали з вами великі тексти, так, про родину Майка. Нам треба зараз розуміти, що яке речення було правдиве, яке ні, так, яке твердження. І так, перше, Melissa and George are Ted's grandparents. That's false. А Меліса і Джордж не є дідусем, бабусею Теда. Two. Mike has got an older sister and a younger brother. У Майка є старша сестричка і молодший братик. Three. Mike's grandpa was a pirate. Дідусь Майка був піратом. Four. А це неправда, так? Він просто багато подорожував. Так? А four. Uncle Harry is always serious. Дядечко Гаррі завжди серйозний. That's false. He's also funny. Five. Mike has got three cousins, Amy, Robert and Jim. У Майка три кузени, Емі, Роберт і Джим.
Це правда. The next one. Mike's grandpa knows 10 languages. Дідусь Майка знає 10 мов. 7. Linda is Mike's aunt. She is slim. Лінда, тітонька Майка, вона худенька. And the last one, Mike's sister can be very serious. Сестричка Майка може бути дуже серйозною. That's false. Там про це навіть не сказано. Я б сказала, що це не було навіть згадано. Isn't mentioned in the story. Yeah? Окей, поставте відео на паузу. Наразі це все. Перевірка нашого домашнього завдання зайняла менше 4 хвилин. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці.